Чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка. А от що наша розвідка підтверджує, так це те, що Російська Федерація хоче провокувати і хоче спровокувати, подавши інформацію, що саме наші диверсійні групи заміновують об'єкти критичної інфраструктури. Це не відповідає дійсності.
Якщо мова йде про повномасштабну операцію по відношенню до нашої країни, ми такого не бачимо.
Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю. В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо. Ми будемо здавати З Н О, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись, гуляти весілля. А далі осінь, де, сподіваюсь, ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу з футболу в Катарі. А далі зима, і будемо готуватись до новорічних свят. Як завжди, як цього року, тридцять першого грудня усією родиною зберемось за столом, і я впевнений, що у новорічному зверненні я скажу: дорогі українці, ну я ж говорив, ви молодці. Ми не панікували, не